Будинок, в який, я так розумію, було влучання ракети.
У нас заливает полностью дом.
Я і мої сусіди отримали на минулому тижні відмову.
Київ продовжує бути під обстрілами. Ракети і дрони не лише руйнують інфраструктуру, а й залишають тисячі людей без даху над головою. Держава обіцяє компенсації за зруйноване житло. Та чи доходять ці гроші до тих, хто втратив усе? У цьому сюжеті ви почуєте історії киян, чиї домівки перетворилися на руїни, бюрократичні лабіринти компенсаційних програм і гострі питання, хто реально отримує допомогу, а хто лишається сам на сам з бідою. Як живе столиця під вогнем і чому обіцяна підтримка часто лишається лише на папері. Перш ніж розберемось, як держава вам може допомогти у разі руйнування вашого житла від російських обстрілів, варто запам'ятати головне правило.
Перше, що перевірити, чи є ваша квартира в електронному реєстрі майна. Це те, про що говорила Катерина. І ваша квартира має бути, ваше майно, житловий фонд має бути найперше в державному електронному реєстрі. Якщо вона там є, Дія підтягує вам як власнику. Потім, ваша квартира, якщо вона постраждала, вона має потрапити в те, що називається РПЗМ – реєстр пошкодженого і знищеного майна.
І це все є у Дії. Перевіряйте. Щодо програм, нині їх існує декілька. Одна з яких – це міська цільова. Влада Києва пропонує від себе одноразову матеріальну допомогу для тих, у кого дрібні пошкодження. Її розмір від 10 тисяч гривень. Для цього власник квартири має зафіксувати на відео та фото факт руйнації майна та написати заяву в управлінні соціального захисту свого району, після чого може очікувати надходження виплати на карту. Наступний вид допомоги за державною програмою «єВідновлення». Вона має два напрямки. Перший – це житлові сертифікати, якщо ваше майно не підлягає відбудові. У додатку «Дія» в розділі «Сервіси» натисніть кнопку «єВідновлення», подайте повідомлення про пошкоджене майно з описом пошкоджень та фото за наявності. Або ж ідете це робити в ЦНАП разом з усіма прописаними мешканцями. І очікуєте на висновок комісії, яка теж має обстежити ваше майно. Перед купівлею нерухомості за сертифікатом зверніться у ЦНАП або до нотаріуса, щоб припинити право власності на знищене житло. Також до нотаріуса потрібно звернутися для посвідчення купівлі нового помешкання і вказати сертифікат як спосіб оплати.
Заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця. Але є одне але, пояснюють у КМВА.
На сьогоднішній день технічно можливо отримати сертифікат на житло лише якщо один власник помешкання. Якщо декілька вже співвласників, поки що, на превеликий жаль, немає технічної можливості в програмі «єВідновлення» видати сертифікат всім співвласникам.
Інший напрямок – це компенсація за ремонт, за умови, якщо ви його ще не робили. Подання за схожим принципом через Дію або ЦНАП, і поки ви чекаєте на сертифікат чи плануєте ремонт, вас можуть забезпечити тимчасовим житлом або ж коштами на його оренду. З цим питанням звертайтеся до оперативного штабу, який розгорнутий поруч із зруйнованим будинком. Крім того, держава пропонує вам отримати кошти, відмовившись від сертифіката «єВідновлення» для будівництва власного будинку. Розмір допомоги 2 мільйони 400 тисяч. Все, що більше суми, доплачуєте ви.
Для цього треба мати землю у власності, земельну ділянку. Подається кошторис робіт. Комісія перераховує перший транш 50% цієї суми, тобто максимально перший транш може бути 1 200 000, на спеціальний рахунок особи, яка звернулася в Ощадбанку. Особа витрачає ці гроші, може витрачати виключно за трьома напрямками: це придбання будівельних матеріалів, це оплата будівельних послуг і проєктно-кошторисна документація. Після того, як ці гроші з першого траншу витрачені, особа подає проєктно-кошторисну документацію знову комісії, показує, що всі гроші витрачені, і отримує другий транш.
І ще один камінь спотикання – це ті будинки, що знаходяться на окупованій території або поруч з лінією фронту. Такому майну відбудова поки не світить. Фізично оцінити стан руйнувань неможливо. А який стан справ з тим майном, поруч з яким не стоять загарбники? Повірте, і там є свої складнощі. Давайте поглянемо, який стан справ у столиці. Це Відрадний мікрорайон на Солом'янці, округа, в якій все менше місць, до яких не дотягнулись уламки російського залізяччя. Важка ситуація в будинку по Гавела 87. Його житель Олександр Устенко розповідає, що під'їзд, куди влучив уламок російської ракети, аварійний. Будинок очікує низка експертиз, проведення яких може бути задовгим. Лиш після них можливі ремонтні роботи. Але ще одна біда прийшла, звідки не чекали. Людей приголомшила відмова у видачі житлового сертифікату на єВідновлення.
Нам написали, що через подання недостовірних даних. Таке враження, що у нас є квартири, з ними все ок, а ми ось подали недостовірні дані і через це отримали відмову.
Як нам пояснили, наступного разу податись на ще раз, це тільки можливо після того, як будуть відремонтовані місця загального користування. Тобто це через 2-2,5 роки.
Поки від будівельників ані сліду. Зима наближається. Вражає, з якою швидкістю стелять нове дорожнє покриття поруч на бульварі Вацлава Гавела. Хоча хотілося би також швидко побачити нові стіни та дах.
Так виглядає мій будинок після влучання ракети. Вже пройшло майже 3 місяці. Що змінилося? Нічого. Будинок не консервується, ніякі роботи не проводяться. Від мародерів ми самі, мешканці, поставили двері за свій рахунок, зате перекладаємо асфальт напроти будинку, в який потрапила ракета. Це ж так потрібно, на це гроші є. А я забираю останні речі, які вціліли з моєї квартири, і отримую відмову від єВідновлення.
Не краща ситуація у сусідньому будинку 87А. Потріскані стіни, вибиті двері та вікна. Жителі бідкаються, що там досі не полагодили дах.
Люстра, вот она затекла. Здесь, ну, вот угол, я думаю, вы увидите, здесь тоже розетка. Все, не работает. То, что там у нас окна, двери, это все мы все делаем.
Заливає аж до першого поверху. Стан будинку не дозволяє службам налагодити постачання газу, допоки не відремонтують. А вже майже екватор осені.
КМДА, ЖЭК, управляющая компания, в ЦНАП мы обращались. Сказали нам о том, что на данный момент повреждено 23% жилого фонда, все будет в порядке очереди. Но уже прошло как бы 3 месяца. Никакой. Этот дом, который пострадал больше всего, их сделали в начале июля. Но как бы по идее должны были переключиться на нас, но почему-то нет.
Зараз <laughs> робимо балкон, питаємося зробити. Бо скоро зима, дитина у нас неповнолітня ще. Спочатку потрібно зробити дах. Потім треба, щоб приїхали газовщики, перевірили, коли вже буде дах, тоді буде витяжка робити. Вони повинні витяжку перевірити, всі будинки, всі хати перевірити, тоді вже можуть щось газ вони робити.
Ми поспілкувались також з жителями зруйнованого будинку по вулиці Бориспільській. Там стався приліт 31 липня. Дві ракети прийшли наскрізь аж до укриття. Було багато загиблих та поранених. Місцева влада вже другий місяць досі вирішує зносити будинок чи ремонтувати його. І з допомоги поки що отримали невеликі гроші. А ви подавалися на компенсацію?
Да.
А як були якісь проблеми, чи все нормально пройшло?
Ну, вроде нормально.
Нормально, да? А що кажуть, чи будуть там...
А оце ж було собрання в адміністрації вчора, по-моєму, Дарницькій.
Ага.
Вот, і там рішили, що вони будуть, в общем, І радитись, і через 2-3 неділі, як він сказав, буде рішення, чи його зносити, чи...
А, навіть ще кінцеве рішення немає, так?
Ну так, да, остаточного немає.
Вроді би ж було, як що зносять.
Вроді зносять, а вони сказали, може, от ми будемо відстрашати, а люди почали возмущатись.
Отже, що у підсумку хочу сказати. Програми допомоги існують, є Дія, є сертифікати, є компенсації, але між обіцянками на папері і реальністю місяці, якщо й не роки очікувань та іноді навіть бюрократичні відмови. Поки у столиці швидко латають асфальт, мешканці зруйнованих будинків все ще не бачать ні ремонтних бригад, ні відновлених стін. І замість тепла в оселях холодне та мокре відчуття, що боротьба з наслідками війни лягає на плечі самих постраждалих. За що, звісно, вам і за це ніхто в результаті копійки не дасть. Тримаймося. Зустрінемося ще на Kyiv City News.